В цій задачі, ребят, ми з вами пригадаємо, як робити задачі на е, суміші, е, причому на ті задачі на суміші, які робляться на системою, на систему рівнянь з двома невідомими. І так, нам сказали, що у нас є суміш, яка складається із метанолу та етанолу. Ця суміш вступає в хімічну реакцію з натрієм, і в результаті цієї реакції виділяється водень. Запитується відсоток етанолу в цій суміші. Починаю я е, задачу з того, що записую рівняння е, реакції. В даному випадку у мене буде реакція заміщення, натрій буде заміщувати гідроген і ставати на його місце, і в результаті реакції буде, та що ж мені все время хочеться написати оцтову кислоту? І так, С H три С О натрій і виділяється водень, а тут буде С два H п'ять О натрій і виділяється водень. Я обов'язково маю врівняти це хімічне рівняння і одне, і друге. І тепер давайте проаналізуємо, що ми знаємо. Ми знаємо, що маса всієї всієї суміші, тобто ось ця маса, це буде сто грамів. А ще ми знаємо, що об'єм усього водню це буде двадцять п'ять і два десятих літра. І тепер, ребят, якщо ви е, бачите, що у вас задача, в якій і одна, і друга, задача на суміші, в якій і одна, і друга речовина вступає в хімічну реакцію, я дуже пропоную вам робити цю задачу через систему рівнянь з двома невідомими. Нехай вас не лякає ось ця система рівнянь з двома невідомими. Чому? Тому що, да, нібито це система, але при цьому математичні розрахунки, ну якщо ви розумієте, що таке система, при цьому математичні розрахунки, чисто арифметичні розрахунки будуть в рази легші, ніж якби ви робили задачу традиційним способом. І так, що я роблю спочатку? Для того, щоб зробити задачу через систему, я позначу кількість одної і другої речовини через X і Y. І так, нехай кількість метанолу буде X моль, а кількість етанолу буде Y моль. Далі, за хімічним рівнянням я розумію, що водню буде вдвічі менше. Отже, якщо у мене буде метанолу х моль, то відповідно водню в першій реакції буде вдвічі менше нуль цілих п'ять десятих х моль. Якщо етанолу Y моль, тут буде вдвічі менше нуль цілих п'ять десятих Y моль. Тепер, тепер давайте подивимося на е, числа, на інформацію про масу цієї суміші. Нас відомо, е, що вся суміш сто грамів. І я зараз спробую виразити через X і Y масу кожного спирту окремо. І так, я розумію, що для того, щоб знайти масу речовини, нам потрібно кількість цієї речовини помножити на молярну масу. Звідси я розумію, що маса, так, це у нас буде перша дія, звідси я розумію, що маса етанола Ні, метанола, перше у нас буде метанол, що маса метанола – це буде кількість помножити на молярну масу. Молярна маса метанола тридцять два, кількість х, відповідно маса буде тридцять два ікс грам. Тепер я виражаю масу етанола, це два аш п'ять о аш. Кількість буде Y, молярна маса сорок шість, звідси маса це буде сорок шість ігрек грам. А ще я знаю, що маса метанола і маса етанола разом це буде сто грамів. Таким чином я можу написати перше рівняння в системі. Перше рівняння буде таким: тридцять два ікс плюс сорок шість ігрек, і все це дорівнює сто. Моє перше рівнянечко в системі. Тепер давайте подивимося на ось інформацію про водень. І я знаю, що кількість водню тут буде нуль п'ять ікс, кількість водню в другій реакції нуль п'ять ігрек, а разом це буде якийсь певний об'єм. Але, ребят, в даному випадку мені легше користуватися не об'ємом, а легше мені знайти кількість речовини водню. І так я буду шукати кількість водню взагалі в цій хімічній реакції. Для цього мені потрібно об'єм поділити на молярний об'єм, тобто двадцять п'ять і два літра я поділю на молярний об'єм двадцять два і чотири літр на моль, і загальна кількість водню буде дорівнювати одна ціла сто двадцять п'ять тисячних моль. І тепер я можу скласти друге рівняння в системі, що, ем, і це в цьому другому рівняннячку я е, бачу, що ось цей водень нуль цілих п'ять десятих ікс плюс ось цей водень нуль цілих п'ять десятих ігрек, і загальна кількість водню буде ось така – одна ціла сто двадцять п'ять тисячних моль. Тепер, ребят, я можу скласти систему рівнянь з двома невідомими. Але е, давайте, ребят, ми зараз зробимо ось таким чином. Нехай у нас буде отут третя дія, да? А тепер, ребятки, коли я буду робити ось цю систему рівнянь, я, ну, трішечки спрощу. По-перше, коли я буду, е, коли я подивлюсь на ось це хімічне рівнянечко, я побачу, ну, я бачу, що я можу всі числа поділити на нуль п'ять. Якщо я зараз отут все поділю на нуль п'ять, то в мене буде х плюс y, ще раз, нуль п'ять х я поділила на нуль п'ять, нуль п'ять y я поділила на нуль п'ять, і тепер один сто двадцять п'ять я поділю на нуль п'ять.
І це буде дорівнювати дві цілих двадцять п'ять сотих. Тепер, тепер, ребят, в цьому рівнянні я також його можу трошки спростити, і для цього я його поділю, ну, скажімо, на два. Поділю на два. І так, якщо я поділю тут все на два, і ви ж розумієте, що при цьому, якщо я всі е, числа поділю на два, у мене нічого не змінюється. Тобто у мене буде шістнадцять ікс плюс двадцять три ігрек, і це дорівнює п'ятдесят. І так, ось моя система рівнянь. Я знаю, що кожен робить свою систему рівнянь по-своєму, я буду вам показувати так, як мене вчили в школі. Так от, це було давно неправда, ребят, але я, я пам'ятаю, як мене вчили робити систему рівнянь. Так от, за цією системою рівнянь я з першого рівняння виражу, чому, скажімо, дорівнює х. І так, х буде дорівнювати два двадцять п'ять мінус y. І тепер ось це значення х я підставлю в друге рівнянячко. І в мене виходить шістнадцять, але зараз замість х я підставлю ось це число два двадцять п'ять мінус y плюс двадцять три ігрек, і все це дорівнює п'ятдесят. Відкриваємо дужечки. Це буде дорівнювати тридцять шість мінус шістнадцять ігрек плюс двадцять три ігрек, і це дорівнює п'ятдесят. І так, мінус шістнадцять ігрек плюс двадцять три ігрек, це буде дорівнювати сім ігрек. Тепер тридцять шість переносимо сюди, змінюємо знак, і це буде дорівнювати чотирнадцять. Звідси y буде дорівнювати два. Що таке y? Ось тут ми знайшли кількість е, саме спирту етанола, тому що ми за y позначали кількість речовини етанолу. І так кількість С два H п'ять О H дорівнює два моль. Але нас ці задачі запитують саме масову частку етанола. Отже, ми в п'ятій дії з вами ще маємо знайти масу етанолу. І так маса етанола буде дорівнювати кількість на молярну масу. Кількість у нас два моль, молярна маса, з, ось тут я порахувала, буде сорок шість, і це буде дорівнювати дев'яносто два грама. Це поки що маса етанола, а нам потрібно знайти масову частку етанола в цій суміші. Для того, щоб знайти масову частку етанола в цій суміші, нам потрібно буде масу тільки одного етанола поділити на масу усієї суміші. Ну і домножити на сто відсотків, тому що зазвичай масову частку просять в відсотках. І тепер маса дорівнює дев'яносто два грама, вся суміш за умовою задачі це буде сто грамів, і якщо я ось це домножу на сто відсотків, то відповідь тут буде дев'яносто два відсотки.
І ось це і буде масова частка тільки одного етанола в нашій суміші. Ну, ребят, з одного боку, ви бачите, що ця задача досить таки об'ємна, з іншого боку, я вам знову ж таки, ребят, дуже сильно раджу, розберіться, будь ласка, із тим, як робити задачі через молі і через систему рівнянь з двома невідомими. Тому що в іншому випадку ви, можливо, зробите і із одним невідомим, але е, при цьому математичні, чисто арифметичні розрахунки у вас будуть рази складніші. Ну, а на ЗНО, ви ж розумієте, ви маєте економити час і не витрачати цей дорогоцінний час на математичні розрахунки.